A poster spotted on the streets of Tokyo is getting attention, bears a powerful message and a plea, set my mother free.
Звільніть мою матір. Плакати з таким закликом винесли на вулиці Токіо. Так молодий китайський інженер, який працює в Японії, намагається врятувати свою маму, яку заарештували в Китаї за її віру.
A young engineer working in Japan is trying to raise awareness for his mother who is detained in China because of her faith.
Гун Цзіньцзюнь – двадцятидев'ятирічний китайський інженер, який працює в логістичній компанії в Японії.
Gong Jingjun is a Chinese engineer working for a logistics company in Japan. He told me that a single phone call from a local Chinese police bureau just weeks ago changed his life.
Кілька тижнів тому йому зателефонували з китайського поліційного управління, і цей дзвінок змінив його життя.
就 是在今年九月，
On September twentieth of this year, I received a phone call from back home saying that my mother had been arrested.
двадцятого вересня цього року мені зателефонували і сказали, що мою матір заарештували. У той момент я був у шоці і не міг у це повірити.
I was very shocked at the time because I couldn't quite believe it.
Я зробив кілька дзвінків додому, і новина про арешт матері підтвердилася.
So I made a few calls back home, and eventually the news of my mother's arrest was confirmed.
Я відчув велику печаль, сильний смуток. Моє серце було розбите.
呃，
Гун розповів, що через масштабні репресії щодо прихильників Фалуньгуну в провінції Сичуань його мати п'ять років поневірялася, ховаючись від влади.
Gong explained that even before the arrest, his mother was displaced five years ago due to a large-scale clampdown on practitioners.
就说这五年来，
За останні п'ять років ні я, ні моя сім'я жодного разу не бачили мою матір.
In the past five years, neither my family nor I have been able to see my mother even once.
Напевно, її життя було дуже важким. Її арешт став великим ударом для неї і для нашої сім'ї.
Her life must have been extremely difficult.
Practice was introduced to the public in nineteen ninety-two.
Фалуньгун представили китайській громадськості тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Gong's mother started practicing the discipline in nineteen ninety-five while looking to improve her poor health.
Мати Гуна почала практикувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, щоб поправити погане здоров'я. Заняття принесли їй величезну психологічну і фізичну користь.
Gong said his mother has greatly benefited from the mind-body system.
Згідно з повідомленнями китайських ЗМІ, до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в країні налічувалося понад сімдесят мільйонів прихильників цієї духовної дисципліни.
According to a Chinese media report, over seventy million people in China were practicing the spiritual discipline as of nineteen ninety-nine. That year, the then Chinese Communist Party leader launched a nationwide persecution campaign against it, largely due to fear that the number of people practicing had surpassed the country's Communist Party membership.
Того року Компартія почала загальнонаціональні репресії проти Фалуньгун, побоюючись, що прихильників стане ще більше. За останні двадцять років матір Гуна багаторазово заарештовували. Загалом вона провела у в'язниці понад дванадцять років, оскільки відмовлялася зректися своєї віри.
Over the past two decades, Gong's mother has spent a total of more as the persecution has deeply scarred his life and forcibly separated him from his mother.
Гуну ці переслідування завдали важкої психологічної травми, адже він ріс практично без матері.
我今年二十九岁，
Цього року мені виповниться двадцять дев'ять років.
I am twenty-nine years old this year, so it was about ten years ago in two thousand fourteen.
До мого повноліття я практично жив без матері. Довгий час я перебував у стані постійного страху.
Before I became an adult, I essentially didn't live with my mother.
Думаю, це сильно вплинуло на моє життя, хай то відвідування школи чи спілкування з людьми.
For a long time, I was in a state of constant fear.
Мені так бракувало материнських настанов і сімейного виховання.
Without a mother's guidance or family education, life was often really tough for me, and I often felt
Моє життя було дуже важким. Я часто почувався самотнім.
教育 吧，没有家庭的教育吧。
very lonely.
Some Japanese lawmakers and politicians have condemned the persecution after hearing Gong's story.
Дізнавшись історію Гуна, деякі японські законодавці та політики засудили ці переслідування. Наразі п'ятдесятисемирічна мати молодого чоловіка перебуває в СІЗО.
Right now, Gong's mother is being held inside a Chinese detention center.
За словами Гуна, вона в дуже поганому стані.
She is fifty-seven years old and, in Gong's words, being held in very bad condition.
Він сподівається, що приверне більше уваги до ситуації своєї матері і, можливо, в найближчому майбутньому її звільнять.
He hopes that raising more awareness about his mother's case will expedite her freedom.